І чому це, чому, і чому це, чому, і чому це, чому, і чому це, чому. <laughs> Чому у кульбаби такі товсті щоки? <laughs> Чому у кульбаби такі товсті щоки? <laughs>
Товсті щоки? Дійсно. Дуже товсті щоки. І дуже тоненька стеблинка. Допоможіть! Зі мною щось трапилось. Алло, алло,
Алло! Алло, я слухаю!
алло, це швидка?
Алло, це швидка.
Зі мною щось трапилось. У мене товсті щоки, дуже товсті щоки.
Алло, то всі щоки? Це добре? Це ознака здоров'я. Я, я не розумію, про що тут дзвонити. Алло, алло, ви слухаєте? Взагалі, ми виїжджаємо навпаки до тих, у кого щоки худі.
Але в мене худа стеблинка, дуже худа стеблинка. І на ній товсті щоки. Алло, що мені робити?
<clears throat> Зараз виїжджаємо. Так, так. Дихайте. Дихайте. Ще дихайте. А тепер не дихайте. Так що ж ви хочете? В стеблинці потовстіти чи в щоках схуднути?
Що ви порадите?
Якщо схуднути, то треба менше їсти і більше рухатись. А якщо потовстіти, то менше рухатись і більше їсти.
Але якщо я потовстішаю, тоді я стану ще кругліша в щоках.
Цілком вірно. А якщо схуднете, станете тоньше в стеблинці, астенична будова.
Але...
Ніяких але, ніяких але. Інших методів медицина не знає. Прощавайте, у мене ще два виклики.
Алло, алло, алло.
Довідкове слухає.
У мене товсті щоки і зовсім тонка стеблинка. Чи не підкажете ви мені?
Таких довідок не даємо.
Одну хвилинку. Розумієте, можна або зовсім схуднути, або зовсім потовстішати. А мені треба тільки частково. Розумієте? Тому що коли такі товсті щоки і така тонка стеблинка,
<laughs> Ну все ж таки, ну чому у кульбаби такі товсті щоки?
вам смішно.
<laughs> Ще як смішно! Такі товсті щоки на такій тоненькій стеблинці. <laughs> Якби ви тільки могли собі уявити. <laughs> Якби ви тільки могли.
Такі товсті щоки на такій тоненькій стеблинці. <laughs> Уявляю, такі товсті, на такій тоненькій. <laughs> Такі товсті,
Такі товсті.
на такі тоненькі.
На такі тоненькі.
Дивись но, а щоки в тебе схудли.
Дійсно, схудли.
Ось що значить посміятися від щирого серця. Виходить, там, де не допоможе ні швидка допомога, ні довідкове бюро, там треба просто від душі посміятися.
Над собою посміятись.
Над собою посміятися.